Воду. Короче, вносимо сьогодні ґрунтовий і гліфосат. Грунтового виходить десь по 2, 2,5, наверное, літри. А ґрунтового вносимо по літрі. Ой, фу, блін. Цього гліфосату по літрі виходить. Ну, тільки що їздив, наче там, де кукурузу перву бризкали. Наче так непогано працює. Коротше, буде у нас три вида ґрунтового і два вида гліфосату, зелена каністра і воно. Зараз названня я вам покажу. Ну, а там потім подивимося, який ґрунтовий буде лучше працювати. Заливали гліфосат, оце дві каністри отакого гліфосату. Тоді ґрунт, ну, це в нас виходить ґрунтовий отакий. І ще один ґрунтовий ось отакий. І третій ґрунтовий це в нас буде, виходить, отакий. Ну, в тому році ми його пробували, хороший був. Не знаю, як оці покажуть, а це як себе покаже. Ну, в тому році це з того року остався у нас. Коротше, десь виходить по 2, по 2,5 літри, може навіть і більше. Ну, а це сьогодні докупили цей 4 4850, це якийсь гліфосат. А? А, 518. Та й да, наверное. Чи добавимо більше? Ну, короче, не знаю, зараз подивимося.
Це так, і собі відео на пам'ять, щоб було, чого лили по всіх полях, я приблизительно заповнив, деякий ґрунтовий був внесений. Хороший. Ну, навіть більше вийшло трошки. Ну, то оставимо. Десь будемо бур'яни бризкати. Так що. Що, добавить, наверное, трохи води, да?
Зараз поналиваю.
А, це оцю ось треба.
Та й ту.
Так що отакі справи. Та ті, мабуть, ми вчора вимивали чи ні? Отак у нас помпа стоїть. Може, кому треба, на заметку дивіться. На рамки, на бистросйомі. Тільки кардан приходиться тоді, не знаю, скільки там сантиметрів, може сантиметрів 15-20 треба удлинять. Хватить? Чи долить?
Та то лучше.
А, і цей трошки дешевше, зелений. Цей виходить 2800. Не знаю, що така ціна. Каліна, гліфосат сілю 600 і там 540 кислотної еквівалент. Наче все одинаково, а ціна разна просто. Може, производитель. Не знаю. Ну і такі самі показники, як і на тому. 14 днів.
Позакривав огороди там ґрунтовим, а це нам віддали отакий огород. Вони сказали, хай вовки виють. Як ви думаєте, можна щось тут зробити? Ну, коротше, надо, наверное, розірву я цей культиватор. Красний. <laughs> Будемо його називати красний. Чи червоний. Червоний. О. Там воно один раз пройшов вже, бачите. Зараз у два сліда зроблю. Коротше, туди, а потім туди, а потім туди, а потім туди, а потім туди. Не знаю, що посовітуєте тут посіяти, посадити. Соняшник тут точно не буде, кукурузу фазани зафігачуть. Ну, не знаю, може, посадимо кукурузу, тільки виставимо тут десь 7 штук. Да, десь 7 штук. Ні, ой, не 7 штук, я извиняюсь. Вже голова кипить просто. Ще з самого утра з трактора не вилазив. 4, 4,8 поставить, щоб тут більше було. Ну, тут якраз десь 3 сівалки вийде. Ну, тут вже терник багато забрав, він був ширший тут. Тут ще десь метра два, мабуть, в тернику огород. Ну, не знаю. Я рішив до дождя, он у нас дощ заходить, це вже четвертий або п'ятий. Десь такий дощ. Ну, походу його теж не буде. Ну, зараз постараємося зробити тут картинку. Чи вийде. Ну, розірву, наверное, я цей культиватор. Як ви думаєте, видерже? Граблина вже не видержала. Ну нічого, то таке, то заварим, зробимо. Так що погнали. Ну, начебто зробив. Звісно, не знаю, не считав, який слід. Коротше, не розірвав, наче все на місці. Ще живий поки. Бачите, отак, коротше, зафігачив. Коротше, що взяв, сказав батько, віддають огород, каже, треба зробити його. Ну, я думав, перегодя його зробити. У нас то дощ заходить, то його немає, то капає, а це рішив вже заїхати, замантулить його вже та й голову не морочить, щоб по красоті було. Та можна сіяти. Ну, якщо дощик пройде, то ще раз заїдемо, закультивіруємо і посіємо цю, як її там, як називають, кукурудзу. О.
Так що, коротше, я люблю на граблі одні й ті самі наступати. Я беру отакі огороди, вичухую, а потім люди забирають. Ну, таке життя в мене. Скільки огородів повичухував, потім прийшли, та я забираю. То тому потім віддали, год позанімалися другому, ну, віддали другому. Оце я казав, що більше брати не буду, ну, знаєте, як ото. Хто каже, той не ошибається. Все, я погнав. Раза 4, наверное, пройшов тут.